Ви дивитеся «Перший міський», вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні у нас надважлива тема і надцікава, на мій погляд, тому що її обговорюють останнім часом дуже-дуже часто. Вона стосується багатьох, принаймні ті, хто за кермом, ті, хто збирається сісти за кермо, ті, хто в процесі навчання, щоб сісти за кермо, тобто всіх потенційних і вже діючих водіїв, тому що ми будемо говорити про обмін посвідчень водія. А, вже, знаєте, багато з'явилося усіляких домислів, якихось фантазій, що треба буде перездавати, перескладати іспити, кому це потрібно буде робити, скільки це буде коштувати і таке інше. От задля того, щоб ці всі фантазії мали під собою якусь реальну основу, ми сьогодні і будемо говорити з Романом Власенко, начальником територіального сервісного центру М В С номер п'ятдесят один п'ятдесят чотири. Вітаю вас, Романе.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. Безліч питань накопичилося до вас, тому що я ж кажу, щоб ми не фантазували, то щоб ми просто відповіли чітко на питання, що взагалі відбувається із обміном посвідчень і кому саме потрібно міняти водійське посвідчення. Давайте з цього почнемо.
Так, дійсно, це таке дуже остре питання сталося в останній час особисто. Це пов'язано з багатими факторами, в тому числі і там, з сьогоднішньою ситуацією в нашій державі і взагалі. Ну, по-перше, люди, які о, обов'язкової заміни посвідчень водія немає, тобто не обов'язково, законом не передбачено, що є необхідність обов'язково його замінити, якщо воно не має терміну дії.
Угу. Угу.
От. По-перше, посвідчення водія необхідно замінити тим особам, тим громадянам, які е, змінили анкетні дані. Це по-перше. Так, потім е, громадяни, які м, мають посвідчення водія ще радянського зразка. Тобто ті книжечки, які, да, е, дані в яких вже не відповідають дійсності, порою буває таке, коли е, інформація раніше вносилась в посвідчення водія, там, знаєте як, тобто, а зараз все цифрується, все діджиталізується, в зв'язку з чим дані, які в посвідченні водія радянського зразка, вони не відповідають даним, які в державному реєстрі.
Тобто ті книжечки, да? Ще? Угу.
І зачастую, ну, буває таке, що виникають питання там з поліцією при зупинці там водія.
Тобто його можуть, просто не можуть знайти, да? Я правильно?
Да, його не бачать в державному реєстрі, в зв'язку з чим виникають питання, і люди потім, ну це вже окремий процес з поліцією.
Угу.
Тобто,
Скажіть, а з якого року взагалі з'явився цей електронний реєстр, який має бачити водійські посвідчення?
ну, бажано замінити всі ті посвідчення водія, які видані до дві тисячі тринадцятого року, бо реєстр, державний реєстр працює з дві тисячі тринадцятого року, і вся інформація з тринадцятого року і далі, вона є більш відповідає інформації державному реєстру.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Все, що видано до, Е, Десь не відповід- не відповідає дата, десь не відповідає там категорія посвідчення водія. водія. І, ну, ще багато-багато різних питань, коли е, можуть воз- бути якісь, щоб, щоб вони, да, щоб,
Угу. Щоб не виникали питання, да, принаймні у поліцейських, які що у вас зупинили.
так, так, так.
Е, добре, це стосовно того, що, але ви сказали, не є обов'язковим. Отже, для цієї категорії все ж таки обмін є обов'язковим, правильно?
Ну, е, це за бажанням власників посвідчень водія. Тобто,
За це будуть штрафувати, якщо радянську книжечку не е, змінили на...
ні, в даному, в даному па- випадку штрафів не передбачено.
Ні, не будуть штрафувати. А якщо не знайдуть даних в електронному реєстрі?
Ну, це вже питання до поліції, тобто це вже далі окремий процес.
Угу.
Якщо не відповідають дані в державному реєстрі з, з посвідченням водія, то е, там далі вже поліція.
Угу.
Вони займаються цим питанням.
Тобто, як такого штрафу е, з одного боку немає, з іншого боку, якщо поліцейський зупинить і не знайде ваші документи, водійські посвідчення десь в електронному реєстрі, то питання можуть виникнути і далі вже ситуація може розвиватися зовсім іншим чином.
Да. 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 Так. Так. Також, якщо особа має намір виїхати за кордон, то бажано замінити це посвідчення водія, так як е, посвідчення водія, які не мають терміну дії, то вони за кордоном можуть не є дійсними.
Угу. Угу.
Вон- е, Ну, можуть бути питання до- також з- з- зі сторони поліції, там, тої держави, де буде знаходитись наш громадянин. Тому бажано замінити посвідчення водія. Десь там латиниця невірно написано, тобто посвідчення водія е, не відповідає там загранпаспорту громадянина.
Угу. Угу.
І те- це теж є то питання, коли може бути проблема в подальшому.
Скажіть, а міжнародні водійські посвідчення відрізняються, так, від внутрішніх водійських посвідчень?
Так, м- міжнародне посвідчення води- водія видається е, на підставі національного посвідчення водія сроком не більш ніж три роки, але не більше дії посві- національного посвідчення водія.
Угу. Угу.
Тобто, якщо національне посвідчення водія видано на два роки, ну, припустимо, вперше, вперше посвідчення водія видається на два роки, то і посвідчення міжнародного зразка видається на термін на два роки.
Угу.
От. І дійсно за наявності національного.
Тобто виїхати просто з національним неможливо.
Не, можливо, можливо.
Чи можливо? Можливо.
Просто з національним можливо, а де, але деякі країни в світі е, вимагають м, да, наявність м, між- да, посвідчення водія міжнародного зразка, яке дійсно на підставі національного посвідчення.
Можливо. Угу. Вимагають ще й міжнародного зразка, так. Угу.
От.
Ще таке дуже важливе питання. Багато водіїв цікавляться, чи потрібно буде перескладати іспити, перш ніж отримати інший документ, оновлений.
Ну, якщо особа, якщо громадяни міняють посвідчення водія, то іспити перескладати не є, не, не є не обов'язково, тобто не, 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 не потрібно.
Тобто змушувати ніхто не буде, цього немає о, серед обов'язкових процедур.
Ні, змушувати ні, не потрібно. Да. Але є один нюанс.
А, так.
Коли е, громадяни отримують посвідчення водія вперше, яке дійсне на протязі двох років, і буде на протязі двох років, років допущено більш ніж два правопорушення, тобто третє і далі, то тоді при заміні посвідчення водія буде необхідним складати теоретичний та практичний іспит.
Угу. Ну так, але...
Так, це для громадян, які отримали вперше посвідчення водія.
Угу. Яка ціна е, заміни водійського посвідчення?
А ціна заміни посвідчення водія, загальна сума п'ятсот сімдесят дві гривні, тобто вартість бланкової продукції триста сорок дві гривні і двісті тридцять гривень – це адміністративна послуга.
Які документи треба мати при собі і куди звертатися? Звертатися в сервісний центр, правильно?
Да, звертайтесь, можна, так, можна, є декілька способів, як замінити посвідчення водія.
Можна записуватися онлайн? Як? Угу.
Це фізично з'явитися до сервісного центру, будь-якого сервісного центру в Україні взагалі.
Угу.
Тобто неважливо, де громадянин прописан.
Угу.
От, також можна онлайн подати через Дію, додаток Дія або через електронний кабінет водія. От. Для того, щоб замінити посвідчення водія, наприклад, в сервісному центрі, необхідно паспорт громадянина України, старе посвідчення водія, записатись в електронну чергу можна в терміналі сервісного центру, в талончики на обмін в наявності постійно є, тобто питань таких насущних проблем з, з отриманням там, чер... талончика на обмін посвідчення водія немає. Тобто вони є взагалі і всегда.
Угу.
Паспорт громадянина України, старе посвідчення водія. Якщо змінені анкетні дані, то є необхідність в документі, на підставі якого змінені анкетні дані.
Маєте на увазі інше прізвище, можливо, шлюб, так, чи що, розлучення, щось таке.
Да, там, да, да, шлюб, там, да, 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 та, та інше.
Так. Угу. Угу.
Сплачуємо квитанцію, робимо фото і, в принципі, на протязі там, години можливо отримати нове посвідчення водія з сроком дії на тридцять років.
Угу. Угу.
Так.
Тобто фото робиться теж там, заздалегідь не потрібно нічого цього робити, так.
Ні, нічого не потрібно.
Все в сервісному центрі, на місці, так.
Да, да. І на період воєнного стану відмінили на обов'язково надання медичної довідки. Даже.
Угу.
Да, спростили процедуру трошки.
Тобто просто посвідчення старе на посвідчення нове і все, так?
Так. Так, да.
В сервісних центрах наразі є черги взагалі, тому що я знаю, що відкрили величезний на Котовського, так, це ще було влітку, здається, і мені сказали, що він там настільки великий і може прийняти стільки людей, що черги можуть навіть і не утворюватися, тим більше, що є варіант онлайн-черги, і якогось скупчення людей там немає. Ось певний час якийсь пропрацювали і той сервісний центр, і інші. Що зараз відбувається там?
Ну, на, на зараз в сервісному центрі черги є тільки на практичне керування.
Угу.
Ну, якщо е, такий сервісний центр, як п'ять один п'ять чотири в місті Одеса, там, де проводиться вся екзаменаційна діяльність, обміни посвідчення водія та, та приймаються практичні іспити, там є черги тільки на практичне керування. На обмін посвідчення водія та на складання теоретичного іспиту е, черг немає. Тобто є і талончики в наявності, все. Тут е, питань ніколи, ну, немає.
Не виникає. Угу.
Не виникає. Да. От. А практичне керування трошки є накопичення. Так, там є накопичення у зв'язку там з великою навантаженістю і, ну, там є багато факторів, які...
Угу.
Але е, ми вирішуємо
Тобто бажаючих вчитися керувати зараз багато, так? Ми от бачимо навіть по місту, що кількість навчальних автівок теж досить таки велика.
багато. Да, ну, і достатньо факторів, це і зміна законодавчої бази, і що, що за собою повлекло то, що є необхідність в таких, що скопилась така черга на практичне керування.
Угу.
Якщо раніше, як наприклад, вам скажу, раніше люди там складали три рази, да, практичний іспит, то сьогодні це можливо на протязі двох років складати. Кожні десять днів.
Ого-го. Просто як у фільмі «Таксі», так.
Так, і в зв'язку з чим це є накопичення, і люди потребують таку послугу.
Угу.
Але, в принципі, все це не, не так остро, як воно на самому.
Так, почали жалітися, що о, складно скласти, так, що вимоги досить таки серйозні, і тому можна і два роки ходити туди.
Ну, так.
Так.
Можна.
Або навчитися добре з першого разу.
Да, ну тут, по-перше, питання це до навчальних закладів, які надають е, заняття з практичного керування, які випускають, да.
Угу. Які випускають взагалі таких потенційних водіїв, так?
Бо, да, тут взагалі питання, перше, це до них, у зв'язку з тим, що не дуже якісно порой навчають і не надають певну кількість годин, яких повинно бути сорок для практичного керування, а потім тільки до сервісного центру на складання практичного іспиту.
Угу. Угу.
А є навчальні заклади, які там десять-п'ятнадцять годин, там двадцять, і кажуть, все, ідіть, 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 пробуйте, знаєте, як ідіть, пробуйте до сервісного центру.
Угу. Такий пришвидшений курс, так. Угу.
Так як кількість спроб, вона не обмежена на протязі двох років, тобто кожні десять діб можна приходити і перескладати практичний іспит.
Угу. А, отак, да?
Так.
Є у вас такі кандидати, да? Кожні десять діб ходять?
Так. Вони приходять, більш, знаєте, вони приходять вчитись у нас, а не складати іспит.
Угу.
І вже коли вони там деякі кілька разів були, вже у них є впевненість, і вони
Слухайте, але ж складати іспит кожного разу ж треба сплачувати певні кошти? Чи ні?
Так, це послуга чотириста двадцять гривень коштує.
Так? Угу.
Послуга складання практичного іспиту. Теоретичний курс, теоретичний іспит складається в сервісному центру, також двісті п'ятдесят гривень це коштує, практичний іспит чотириста двадцять.
Угу.
Ну і якщо о, про, <laughs> почали говорити про іспити, то теоретичний курс можна проходити по самопідготовці і складати в сервісному центрі, тобто не обов'язково йти до навчальних закладів, можна пройти курс, скласти, прийти, пройти медичну комісію, прийти до сервісного центру і скласти теоретичний курс.
Угу. Угу.
А вже практичний курс – це обов'язково є через навчальний заклад.
Тобто самому навчитися десь їздити і прийти складати так не можна, так?
Ні, так не можна, тільки через навчання в автошколі, називаємо так.
Угу. Угу.
От. Після повного проходження навчання, тобто сорокагодинного курсу практичного навчання, вже громадяни приходять до сервісного центру і складають практичний іспит. Свідоцтво про закінчення дійсно на протязі двох років, на протязі двох років це можна ходити і складати практично.
Ого, можна находити ого скільки, так?
Ну, хто вчиться, той і складає.
Угу. Так, і ще про міжнародне ми трошки переключилися на іншу тему, але вона насправді суміжна із тим, що ми говоримо, так, посвідчення водія і далі, якщо люди, які вчаться сьогодні в процесі навчання, то теж мають теж розуміти, до чого треба готуватися.
Так.
Якщо е, отримувати посвідчення міжнародного зразка, то там теж особливих документів не потрібно, так? Потрібно національне посвідчення, як я правильно розумію, да?
Так, потрібно національне, національне посвідчення водія, потрібно загранпаспорт,
Що ще? Угу, угу.
дві фотокартки три на чотири.
А, там потрібні фотокартки ще, так, так.
Так, там, да.
Угу, так.
Квитанція сплачується за послугу, там у розмірі двадцять гривень сорок копійок.
Угу.
От. І подаються документи через електрон, через в сервісному центрі подаються документи, і громадяни отримують, да, така ж сама процедура, отримують міжнародне посвідчення водія до національного.
Тобто процедура така сама, так, але тільки...
І воно дійсно три роки.
Угу. А якщо така ситуація, і водій знаходиться за кордоном, чи може він обміняти посвідчення своє, не знаходячись фізично взагалі в Україні?
Так, може обміняти посвідчення водія. Є декілька варіантів, тобто або через додаток Дія, або через електронний кабінет водія, От, подає документи через додаток Дія, наприклад.
Угу.
От, вибирає там у додатку через інтерфейс, як він, яку там отримати в сервісному центру, в центрі або там з доставкою через пошту, Укрпошту.
Угу. На вибір. Угу.
І вже прикріпляє всі необхідні документи, які там, і отримує посвідчення водія, сплачує послуги і або поштою, або фізично приходить до сервісного центру, де він його замовив, і отримує це посвідчення водія. Якщо за кордон, то
Але фізично це лише в Україні, так.
так.
Фізично, якщо він знаходиться за кордоном, то лише варіант онлайн, так?
Це тут дуже важливий момент, це коли громадянин замовляє послугу обміну посвідчення водія, наприклад, через Дію, да, то обов'язково дуже нужно уважно дивитися е, в процесі замовлення, що він замовляє. Тобто обмін посвідчення водія, який е, отримання його фізично в сервісному центрі, і обмін посвідчення водія через, через отримання його поштою.
Угу.
Там це вже потрібно зайти в додаток, і там буде видно, ну, дуже уважно потрібно <laughs> дивитись процес, да, читати в процесі обміну.
Угу. Читати і дивитися, так, що ти...
Бо люди попадають в такі патові ситуації, коли е, подали документи, обміняли посвідчення водія, воно в наявності в сервісному центрі, але фізично особа знаходиться за кордоном і не може його отримати і приїхати до сервісного центру.
А вже перенаправити неможливо, так?
Ні.
Якщо ти замовив в сервісному центрі, то ти маєш вже отримувати в сервісному центрі.
Ні. Так. Так, ні статус замінити, нічого неможливо, поки, так.
Тобто немає такого статусу, да. А що ж в таких ситуаціях роблять тоді?
Поки громадянин сам особисто не приїде і не отримає це посвідчення водія.
Ага.
Закон не передбачає отримання посвідчення ні за дорученням, ніяк. Бо це документ, який посвідчує особу.
І перезамовити ж теж неможливо, правильно? Якщо вже його одного разу зробили.
Ні, ну, так, ну, це вже таке законодавче таке питання.
Тобто це вже не робиться.
І тільки через рік після його, ну, знищення можна перезамовити.
Угу.
Ну, в процесі вирішення це, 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 ну, це законодавче більше питання.
Скажіть, якщо із документами, з водійським посвідченням все норм, воно обов'язково має підтягнутися у Дію?
Так.
Якщо не підтягується у Дію, що це може означати?
Значить, якісь недостовірні дані є в державному реєстрі. Тобто,
Або старий е, до дві тисячі тринадцятого року, правильно я розумію, отримане?
до, да, да, воно може і після дві тисячі тринадцятого року теж не підтягуватись.
А, теж може не підтягуватися.
Да. Є, да, десь, можливо, дата народження, можливо, код, можливо, щось не співпадає в державному реєстрі, і тому Дія не підтягне посвідчення водія.
Угу. Угу. Тобто варто перевірити цей момент, воно обов'язково має бути в Дії, так?
Це
Якщо все нормально з документами.
так, так, це, так, це один із моментів, який зазначає, що є необхідність заміни посвідчення водія, коли е, посвідчення водія відсутнє в Дії.
Це важливо зараз. Угу.
Тоді бажано з'явитись до сервісного центру і його замінити.
Угу.
Значить, щось не так, щось, якась дата не така, ну, тобто щось є.
Угу.
І коли ще раз повернусь, поліція зупинить водія і виявить, що є неспівпадання, можуть бути вже інші питання.
Так, так, так. Багато більше проблем, ніж просто з'явитися до сервісного центру, так.
Да.
Тим більше, що так, маємо все ж таки звернути увагу на те, що а, ніяких іспитів від вас ніхто вимагати не має права, так?
Так. Ні.
Тобто ви просто замінюєте документ на оновлений. Знаєте, зараз багато питань, навіщо це потрібно під час війни, а, навіщо ці всі проблеми, навіщо ще зайві кошти і таке інше. От такі питання теж ставлять.
Ну, ви маєте на увазі, чому це потрібно робити саме зараз?
Саме зараз, так. Так, саме зараз під час війни, так.
Ну, обов'язкової заміни немає посвідчення водія, а ми рекомендуємо замінити посвідчення водія для того, щоб всі дані співпадали з даними в державному реєстрі.
Угу, угу. Ну так, тобто, якщо у вас якісь питання до себе виникають, да, то краще перевірити ці документи, бо вони мають бути в порядку, якщо так.
Бо так, да, бо коли особа, ну, захоче виїхати за кордон, да, і будуть питання, то це вже буде проблемою для громадянина.
Набагато складніше. Угу.
Да, то бажано замінити за, за, заздалегідь.
Зрозуміло. Ну, я думаю, що ми всі питання сьогодні озвучили, так, такі найголовніші. Сервісні центри працюють, працюють вони у штатному режимі, так, тобто замовити цю послугу можна онлайн, записатися на чергу, в чергу, точніше, можна теж онлайн, якщо фізично не можете чи не маєте бажання приходити. Головне, тільки звертайте увагу на оці всі нюанси, так, де отримати в сервісному центрі, так, чи отримати все ж таки онлайн.
Так.
Це дуже важливий момент, на який звернув увагу Роман, тому що люди, буває, не досить коректно все заповнюють і потім отримують ще зайві проблеми.
Да. Так, да.
І скажіть, чи вже процес заміни посвідчень розпочався, чи є взагалі бажаючі, чи багато їх?
То процес постійно йде заміни посвідчення водія.
Є він, так? Є.
Тобто, да, це не є, немає якогось там ажіотажу на цей процес, але постійно, е,
Угу. Такий собі робочий режим, так?
да, в робочому режимі все. Коли були такі моменти, коли всі почалась війна, і то було багато роботи по обміну посвідчення водія, багато людей виїжджали за кордон і мали, і вони розумно підходили до цього питання, бо це є необхідним.
Угу. Ну так, тоді масово було це все.
От. А наразі так, більш це все в робочому, в робочому режимі. От. Посвідчення водія можна отримати в будь-якому сервісному центрі міста Одеса. Тобто, ну, да, де зручніше, але коли, якщо ви реєстр...
Де вам ближче, де зручніше, так, де...
якщо реєструватися зарані, ну, онлайн, то бажано Подивитися, яка адреса, бо зараз сервісні центри, вони під номерами, там сорок перший, сорок другий, п'ятдесят четвертий.
Угу.
І бажано подивитися, які, яка адреса місця знаходження цього сервісного центру, щоб, щоб зручно було, да.
Ну так, щоб ви не їхали в інший, в інший е, кінець міста задля цього.
Да. Да.
Тобто ближче до себе і ближче там, де вам більш зручно.
Да. Да. І ще раз зосереджую увагу на тому, що посвідчення водія можливо отримати тільки особисто. Бо буває таке, що ні, да, і не за дорученням.
Да, сусіда не відправиш, зрозуміло, так. Дякую вам дуже. Роман Власенко, начальник територіального сервісного центру М В С нуль п'ятдесят один п'ятдесят чотири, був в нашій студії. Ми говорили про те, що процес заміни старих посвідчень, старих чи, можливо, не маючих якісь там нюанси водійських посвідчень, він проходить постійно. Ви можете це зробити. Це не є обов'язковою процедурою, але це є бажаною процедурою. Тим більше, якщо ви отримували посвідчення, скажімо, до дві тисячі тринадцятого року, тоді, коли ще не працював електронний реєстр, і ймовірно, що вашого посвідчення немає в цьому реєстрі, і воно не підтягується у дії. Це теж такий момент, на який треба звернути увагу. Тоді його бажано все ж таки замінити, щоб документи були в порядку. Дякую вам, бережіть себе, будьте обережні на дорогах і тримайте свої усі документи справді у належному вигляді, щоб не додавати собі проблем.
Дякую.
Побачимося на Першому міському.